Добрий ранок, друзі! Зараз вам покажу лайфхак, який вам в житті краще би ніколи не знадобився. Коло зроби назад. Почекай, почекай. Тобто, коли вам потрібно уколоти собаку, а немає людей, немає змоги поїхати в лікарню, а це потрібно зробити. Я покажу, як я роблю на своєму досвіді. Даю їжу, щоб він нахилився до неї. І потім, звичайно, колемо в холку. Можна. Їжа дуже сильно відволікає. Тільки таким способом самостійно ви зможете вколоти. Якщо не їжа, він буде просто відволікатись. Ось такий лайфхак, як вколоти собаку самостійно. Але нехай ваші собачки, нехай ваші друзі не хворіють, щоб мій лайфхак вам не пригодився. Обняв.